Ти знаєш, де мене знайти, тож повертайся скоріше додому. В твоїх очах, що мерехтить блакить, знімається вся моя втома. Повертайся скоріше додому, я чекатиму твої листи. Де б не був, там буде наша мова, яку розвіяли, мов пелюстки вітри. Мене питають, скільки слів знайомо, а я не розумію її мови, бо там не чую імені твого. Побачити, почути та відчути ім'я твоє, обличчя, голос, руки, не знаючи, долають весь мій страх. Ми разом тонемо, ми тонемо в очах. Ти знаєш, де знайти мене, де дім, освітлений зірками, неначе спогад ще не згас. Повертайся скоріше додому. Я чекатиму твої листи. Де б не був, там буде наша мова, в яку вітри твоє ім'я внесли.